Коли помирає імперія, невже все в одну прекрасну мить рухне? Ні, ні. Але приходить мить, коли люди припиняють у це вірити. Не дозволяйте сьогоденню знищити вічність.
Don't let the now destroy the forever.
Від Френсіса Форда Копполи. Пані та панове, а також діти будь-якого віку. Вітаю! Це суспільство.
Is this society,
Невже це єдиний спосіб, завдяки якому ми можемо жити?
is this way we're living, the only one that's available to us?
Створюйте ваше майбутнє. Давайте об'єднаємося та повернемо місто собі. І коли ми задаємося цими питаннями, коли ведемо діалог про них, це по суті своїй утопія.
And when we ask these questions, when there's a dialogue about them, that basically is a utopia.
Мегалополіс.